Налаштування інверторів. В даному випадку ми налаштовуємо інвертор два Е. В принципі, для більшості інверторів такого класу налаштування практично однакове, не відрізняється, можливо, ніякими нюансами. Для того, щоб війти в налаштування, нажимаємо кнопочку Enter <clears throat> і держимо її там, здається, п'ять секунд чи три. У нас відображається така менюшка. Є до кожного інвертора ось, ось така ось менюшечка, ну, пояснення, хто, що за що відповідає. От зараз ми по цим поясненням підемо і буду розказувати, що я вводю. Так, перший вхід із, вихід з режиму встановлення параметрів стоїть Escape. Не знаю, що це означає, не, не заходжу сюди, не, тут не в ту сторону. Тут, кстати, верх і вниз, як на мене, переплутані. шість, нуль, один. Тут ми ставимо U T в якості пріоритетного живлення, навантаження подається від електромережі. Тобто нажимаємо Enter для зміни показника і вибираємо U T. Він у нас написаний U T. Нажимаємо Enter для збереження. Переходимо далі. Другий пункт це, зараз дивимося, що це у нас таке. Це максимальний струм заряджання акумуляторів мається на увазі. Нажимаємо Enter, у нас стоїть п'ятдесят ампер. Для нашого акумулятора це цілком достатньо. У нас критично максимальний струм для акумулятора нашого, який у нас встановлений збірки, це п'ятдесят ампер. Через сто п'ятдесят ампер так і залишається. Нажимаємо Enter для збереження. Переходимо далі. Третє. Третє — це діапазон, діапазон вхідної напруги змінного струму. Ми виставляємо U P S. Тобто він буде працювати в нас як безперебійне джерело живлення U P S. Utility, Utility Power Supply. І діапазон вхідної напруги буде від ста сімдесяти вольт до двохсот вісімдесяти вольт. Зберігаємо. Третє, п'ятий пункт. У нас встановлені батареї як А Г М. Ми вибираємо значення user. User, тобто користувацьке налаштування. Нажимаємо Enter. Так, далі, шостий пункт. Ми вибираємо тут, це автоматичний перезапуск після перевантаження. Тобто, коли інвертор перевантажується, щоб він перезапускався чи не перезапускався. Ми вибираємо, щоб він перезапускався. Це значення, значення L T E. Ой, це я не туди не нажав. Enter, щоб вибрати. І тут вибираємо L T E. Це перезапуск увімкнуто. Нажимаємо Enter. Сьомий пункт. Автоматичний перезапуск після перегрівання. Тобто перед цим був після перевантаження, а сьомий — це після перегрівання. Так само ми ставимо його включеним. Перезапуск увімкнуто, це остання буквочка Е должна бути. Остання буквочка Е. Тобто у нас перезапуск після перегрівання буде увімкнуто. <clears throat> Наступний пункт дев'ятий. Вихідна частота п'ятдесят герц, тут ми нічого не міняємо. Так, одинадцятий пункт. Для цього інвертора максимальний струм заряду двадцять ампер. Це два кіловати інвертор фірми два Е. Від мережі він може заряджати максимум двадцять ампер. Залишаємо двадцять. Ну, коли ми спробуємо поміняти, тут у нього є значення десять і двадцять. Інших значень у нього немає. Вибираємо більше значення, яке нам найбільш приємне, скажімо так.
Так, переходимо на дванадцятий пункт. Е, дванадцятий пункт — це е, так, напруга повернення до режиму живлення від електромережі. Мінімальна напруга заряду акумулятора, при якій він може використовувати акумулятор. Тобто, якщо акумулятор буде заряджений до... О, ми вийшли з нашого налаштування. Якщо акумулятор буде заряджений, <clears throat> до, наприклад, на двадцять два вольта, то він не дасть його використовувати. Просто це для того, щоб берегти акумулятор в гарному стані ваший. Так, опять тримаємо, щоб зайти на налаштування. Так, ми дійшли до дванадцятого пункту. Назад. Переходимо на дванадцятий пункт. Тобто тут так і залишаємо двадцять три вольта, це цілком прийнятно для цих акумуляторів. Далі, тринадцятий пункт. двадцять сім. Це напруга повернення до режиму живлення від акумулятора при виборі параметра номер один пріоритету живлення від сонячних елементів. Це нам не цікаво, це пропускаємо. Якщо сонячні панели будете підключати, будете більш детально вивчати це питання. Так, пропускаємо тринадцятий пункт. шістнадцятий. Пріоритет джерела заряджання. Ми ставимо від електромережі. Тобто у нас немає підключених сонячних панелей. Електромережа — це кут. Кут. От ми вибрали кут. Це все ми дивимося ці показники по інструкції, і все, що ми вибираємо, ми дивимося по інструкції до нашого інвертора. Але вони майже всі однакові для, для багатьох типів інверторів.
Ну, інструкція в комплекті йде.
Е, так, вісімнадцять. Керування сигналом тривоги. Е, це, наприклад, коли у вас е, щось екстрене трапляється, щоб він буде пищати. Ну, от якщо ми беремо для квартири, ми цю функцію виключаємо, е, тому що якщо він у вас вночі почне верещати, там із-за того, що у вас перемкнуло світло, вам це не буде цікаво. Через це ми виключаємо. І бачите, у нас убралося це пищання противне. Тобто це є ця функція. Це. І так само він, коли буде перемикати світло, він мав би пищати, а тепер він не буде пищати. Тобто він безшумно перемкне його, він не буде вам создавати ніякого шуму. Так, дев'ятнадцятий пункт. Автоматичне повернення до екрану індикації за замовченням. Це коли ви на екрані індикації вибираєте якісь показники, які ви хотіли бачити постійно, і чи зберегти цей екран для постійного відображення, чи повернутися на головне меню. Ми залишаємо, робимо так, щоб ми збереглися на тому екранчику, який ми передивлялися останній раз. Ось, ось цей показник відповідає за це. Вибрали його. Так, двадцятий пункт. Керування підсвічуванням. Нічого не міняємо. Е, так, постійно включена у нас буде підсвітка. двадцять другий пункт. Якщо, до речі, комусь буде заважати ця підсвітка, тоді можна її виключити. Е, звуковий сигнал у разі переривання живлення від пріоритетного джерела. Оце те, що я казав в попередньому пункті, то воно ось тут у нас. Тобто, коли у вас буде вимикатися чи вмикатися світло, то він буде у вас пищати. Не вважаю, що серед ночі це буде гарний варіант, через то ми його вимикаємо. Вибираємо Off, виключно, а Off. Так, функція байпасу. У нас далі це двадцять третій пункт, ми залишаємо її включеною. двадцять п'ятий запис коду помилки, тут ми залишаємо все без змін. двадцять шостий, двадцять шостий. Отут у двадцять шостому у нас задається струм зарядки акумулятора. Наша акумуляторна батарея при форсованому заряді, е, рекомендовано на самій акумуляторній батареї, вона до двадцяти дев'яти з половиною вольт е, потрібно подавати на неї живлення. Ми так і пишемо зараз, вибираємо змінити цей показник і змінюємо на двадцять дев'ять з половиною туди вниз. Міняємо на двадцять дев'ять з половиною. Нажимаємо Enter, щоб зафіксувати. Це форсований заряд. Тепер той заряд, що називається float, напруга буферного підтримуючого заряду. Тут у нас ми ставимо двадцять дев'ять, десь ми поставимо по цьому. Для різних акумуляторів ці показники можуть бути різними. І як ваші Щось ми не туди пішли. Так, двадцять сьомий пункт. І ваші побажання стосовно цього струму можуть теж відрізнятися від моїх побажань, тому тут ви можете фантазувати собі, як вам вже буде зручно. Ми перевіряли ці акумулятори разом з цим інвертором, то найбільш прийнятний для нього струм це двадцять дев'ять. двадцять дев'ять, навіть двадцять дев'ять і один і двадцять дев'ять і два інколи виставляли. І він заряджає його тоді до дев'яноста восьми — дев'яноста дев'яти відсотків, щоб він тримав заряд. Так, далі двадцять дев'ятий пункт, переходимо на дев'ять. Так, це напруга вимкнення при низькому рівні заряду акумулятора. У нас стоїть тут двадцять один вольт. Напруга відключення розряду на самому акумуляторі дев'ятнадцять і два. Залишаю двадцять один, знову ж таки, якщо буде не вистачати ємності акумулятора, можете виставити понижче цей розділ, можете виставити понижче. Так, інші пункти, там уже е, вирівнює заряду акумулятора батареї, ми їх всі не використовуємо. Тобто з тридцятого по тридцять шостий ми нічого там не міняємо. Функція вирівнювання заряду нам тут не потрібна, так як у нас тут один акумулятор, а ця функція використовується у нас тільки, якщо у вас стоїть кілька акумуляторів, наприклад, дванадцятивольтовий підключений, в, і потрібно вирівнювати заряд, щоб не вийшло, що один заряд по акумулятору більший, а по другому менше. Через то система дає великий струм заряду, там він теж коригується, в общем, для того, щоб вирівняти заряд на обох батареях. Цієї функції у нас немає, вона нам не потрібна. Так, нажимаємо Escape, виходить в наше меню. Все, у нас тепер нічого не пишіть, бо ми відключили всі ці речі. І коли ми вибираємо якийсь екранчик, ну, от вибрали, наприклад, ось, ось, оця менюшечка, щоб у нас відображалась постійно, вона у нас не буде змінюватись на головний екран. Тобто вона постійно буде той показник, що ви хочете бачити, воно буде постійно відображати в постійному режимі. Все, це коротко по налаштуваннях, налаштування все.